Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Енергетичне дербі у Франківську. А сьогодні перевага у рахунку на вашу користь. Як підсумуєте сьогоднішню гру?
Ну, с- е, х- хочу підсумувати так. Перший тайм у нас получився більш ціліснішим, нам більше получався він. Ми кон- е, були, стояли на м'ячі, забили гол гарний е, зі стандарту. Мали ще можливості. Ну, думаю, перший тайм ми контролювали більше, а другий тайм, е, скажімо так, в нашому виконанні не вийшов. Ми в'язались в гонки туди, сюди. Для вболівальників, можливо, це б хороша гра, моменти біля одних воріт, біля других. Але ну, другий тайм, скажу так, рівний був, десь моменти створювали і ми, хоча при м, два нуль шкода, що ми зразу з нашої помилки швидко пропустили гол в наші ворота. Ну, а так, терпіли, скажімо так, були в урагана моменти. В потрібний момент Володя знову ж наш виручив і забили в пусті третій е, гол, стало легше нам то вже в кінці матчу.
Дякую вам за відповідь.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.